Лабораторні роботи з курсу проєктування деталей машин проводяться на е, установках, що дозволяють визначати параметри, е, параметри е, приводів, приводів технологічних машин, і установка дозволяє визначати коефіцієнт корисної дії редуктора з урахуванням зміни цього коефіцієнта при зміні навантаження і величину коефіцієнта корисної дії, величину коефіцієнта корисної дії при зміні частоти, частоти обертання валів редуктора. Установка в установці можна вимірювати момент на вхідному валу редуктора Т один, вимірювати момент на вихідному валу редуктора і обертання маси вала і довжини вала. В демонстраційному режимі показувати перехід, перехід критичної частоти, резонансної частоти за рахунок, наприклад, швидкості проходження, швидкості корисної дії черв'ячного редуктора. Установка для визначення коефіцієнта корисної дії черв'ячного редуктора. Аналогічно методика проведення лабораторної роботи аналогічна з методикою визначення коефіцієнта корисної дії циліндричного редуктора. Установка динамометричною скобою, яка дозволяє визначати параметри різьбової пари, визначати будовою деталей машин і особливості їх конструкції, особливості конструктивних елементів, ціла гамма е, окремих деталей, деталі, деталі приводів, валів, е, підшипникових опор, муфтів, муфт тощо, значить, шківів передач, пасових, зірочок ланцюгових передач. Такі у нас стенди на, для ознайомлення.